Насправді я дуже прям вмотивована, у мене дуже хороше настроєння, не враховуючи на те, що останні дні я дуже мало спала, але, але воно того вартувало. Ну, насправді я вже рік назад я почала думати, так, треба щось мені в житті міняти. Я працюю на роботі в Німеччині, і робота фізично важка, звісно, платять добре, але фізично важко. Ось, я почала шукати, дивитися різні напрямки і зупинилася на графічному дизайні. Але було дуже важко наважитися, тому що, по-перше, ну, це, це не маленька сума за, за курс купити. Зараз дуже багато є різної дезінформації в нашому просторі, тому дуже легко потратити гроші на щось таке непотрібне. От, тому я дуже довго боялася і переживала, як я це маю то зробити, плюс не так в мене часу багато було. Типу шукала е, якісь школи, які продають курси. Там зупинилася, я не знаю, десь п'ять, напевно, шкіл в мене було, за якими я спостерігала.
Чого ти вибрала саме нас?
Чесно, я не можу пояснити, це якась внутрішня сила мені підсказала, так, надо брать, надо брать, і все. Я пам'ятаю нас, наш перший созвон з тобою, це просто, я, в мене зразу сумніви всі пропали, я така, все, так, це моє, я хочу. Ну, я тоді насправді дуже сильно зарядилася, я вже прям не могла дочекатися початку е, нашого курсу, я вже дуже прям горіла цим. І зразу в мене появилася впевненість, що це, це те, що мені потрібно. В принципі, я їй не помилилася, я дуже рада, що я вибрала е, саме тебе і твою школу.
Розкажи мені, будь ласка, що тобі на нашому курсі сподобалося найбільше?
Ну, напевно, це зворотній зв'язок, тому що ну, ти завжди була до нас лояльна, завжди нам відписувала, там навіть е, я розумію е, тебе з того боку, як, ну, як викладачка, ти коли, наприклад, там пояснюєш на уроці, ти вкладаєш це душу і потім тебе запитують то саме ще раз. Типу, ти така, ну, куди, come on.
Ви дуже, ви дуже це любите, дуже сильно любите.
<laughs> Але, да. Але ти завжди з терпінням до цього ставилась і завжди пояснювала і десять разів. Тому е, це, це дуже великий плюс. Також дуже великий плюс е, самі шпаргалки, е, як окрема група, там реально багато є корисної інформації.
Чудово. А скажи, будь ласка, який тобі із модулів вдався найскладніше, на твою думку?
Боже, найскладніше це е, оце, що ми робили, фотки ми фотошопили. Як воно?
Ретро, так?
О, ретуш. <laughs> Я його дуже довго здавала.
Я не могла ніяк це добити до кінця, хоча там насправді не було і великого об'єму роботи там.
Зрозуміла. Ну, але це точно та частина, яку ми повинні як дизайнери вміти робити. Можливо, не на такому глибокому рівні, як е, в цілому в професійному світі ретуші то потребується. Але дуже багато приходить замовників з дуже стрьомними ісходниками, і нам треба з них зробити цацу. Тому я думаю, що все рівно ці навички, попри те, що вони були нелюбимими, точно стануть тобі в нагоді, як в власних е, якихось редагуваннях фотографій для сошал-медіа, так і, звісно, для замовників, тому що наш курс саме для того, щоб ви навчилися заробляти. А можливо, що б ти хотіла покращити в нашій школі, щоб ти зі свого боку бачила, що ми можемо покращити?
Ну, насправді, я не знаю. Мені здається, ти, типу, максимум виклалась. Е, мені дуже сподобалось, що ти також запрошувала е, людей, які там більше спеціалізуються на якійсь конкретній темі. Це дуже велике.
Угу. А хто тобі з наших спікерів найбільше сподобався?
Оця дівчинка, що була про, про вже про Behance розказувала. Коротше, остання.
Катерина Столовнюк, так, так, про наше, про портфоліо, правильно?
Так.
Який урок з нашого навчання ти вважаєш самим цінним і цікавим для себе в подальшому в кар'єрі дизайнера?
Ну, це, це, це важко. Я, я не можу виділити якогось окремого уроку, тому що кожен урок ніс якусь свою цінність, без якого не вийшла би кінцева картина.
А як ти задоволена своєю роботою кінцевою?
Ну, в принципі, мені подобається, але мені дуже сподобалась робота Ірини і Матвія. Прям дуже сподобалась. Ірини робота вообще бомба. Ну, там, мені дуже понравилось. Це просто, я за ці останні дні, е, наскільки багато часу проводжу в фігмі, я наскільки привикла, е, кстати, до клавіш, як ти мені постійно сварила на мене, <laughs> я привикла до клавіш.
<laughs>
Я наскільки до них привикла, що я оце сьогодні завантажувала в Behance, і, і я в Гуглі, типу, працювала, і я гарячими клавішами працюю в Гуглі, і це просто мозок, ну, типу, вони ж не працюють в Гуглі гарячі клавіші, а в мене самі вже руки так хотіла зближити, бляха, воно не зближується, хотіла пробілом посунути, воно не сунеться.
<laughs> Клас, прикольно. Ну, я рада, що тобі полюбилася фігма, тому що, ем, блін, вона крута, в неї дуже офігезний великий функціонал насправді, тому це дуже важливо, щоб той інструмент, з яким е, тобі комфортно, в принципі, його можна монетизувати, що я і вчу вас, в принципі, робити, тому там. Скажи мені, будь ласка, що саме більше тобі запомнилось на нашому навчанні?
Я думаю, що, напевно, наші індивідуальні уроки. Без індивідуальних уроків це, ну, вони реально додали такої ізюминки. Я рада, що я вибрала тариф іменно special, тому що Вони реально додали ізюминки і вони додали трохи більше цінності. Я думаю, що я не так сильно роздуплилася би, якби там просто в чат скидала і так далі. А так, коли ти говориш один на один з людиною, і тобі вже прям в голову впіхують, так, то надо так зробити, ти це не так робиш.
Будемо радити це нашим підписникам.
Да.
Чи є щось, що ти дізналась про себе як про особистість, коли вчилася у нас в школі?
Ну, е, ти, ти сама відмітила, що я дуже самостійна. І я думаю, що, мабуть, я відповідальна, але я і побачила мінуса. Це ораторське мистецтво. Прям, ну, надо. Надо його покращувати дуже. Я думаю, мені це пригодиться в житті.
А, чи радила би ти нас своїм знайомим і друзям?
Так, звичайно, я всім своїм друзям тренджу тільки про це, як круто, е, яка в мене крута викладачка. Е, ну, типу, про це, про це всі знають мої друзі.
О, блін, це так приємно, дякую. <laughs> Блін, сьогодні буду спати за такою от усмішкою до вуха. Тому дуже сильно велике тобі дякую, Марієчка. Як ти думаєш, які з отриманих навичок от зараз тобі будуть найбільш актуальними для твоєї кар'єри? Зрозуміло, що в цілому клас, але от, наприклад, який би ти вектор, вже дивлячись на сучасний ринок, собі б хотіла обрати в першу чергу?
Е, ну, я думаю, що логотипчики. Типу, це об'ємна робота, але вона добре оплачувана і воно мені подобається. Типу, що мені подобалось от з цієї, е, з цього курсу, от я можу виділити логотипчики і постери. Постери швиденько, типу, багато часу не займає, але якісь гроші є. А логотипчики вже більш об'ємна робота, але дуже прикольно, мені подобається. Я тобі теж дуже дякую, дуже дякую за наставництво і реально дякую просто за те, що ти дуже крута людина.
Дякую. Тоді я тебе обіймаю і до зустрічі в соціальних мережах обов'язково.